Переходимо до освітлення сцени. Якщо переключитися у режим перегляду при рендері, ми зараз бачимо з вами ось таку картину. Освітлення у нас іде від тла. Ми створимо з вами як зовнішнє освітлення, так і внутрішнє. Почнемо з зовнішнього. Тут є два варіанти. Можна додати в сцену освітлення, вбудоване в програму, а саме сонце. Для цього можна натиснути або ось тут кнопку Add і обрати Light Sun. Або другий варіант — скористатися комбінацією клавіш Shift-A. Відкривається точно таке саме меню. Обираємо Light і обираємо Sun. У нас з'являється сонце. Так як перед цим була обрана колекція з вікнами, то сонце у нас додалося в цю колекцію. Перемістимо його поки що ось сюди. Сонце з'явилося в точці розміщення три де курсора, і насправді його положення в сцені нічого не змінює. Тобто, якщо ми зараз його перемістимо вище або нижче, освітлення буде те ж саме. Комбінація G Z, переміщуємо його вгору і бачимо, що в сцені нічого не змінилося. Для того, щоб краще було переглядати і в сцені було менше шуму, давайте ми на вкладці налаштування рендера, там, де у нас перегляд у вікні перегляду, ось тут активуємо параметр знешумлення Denoise. Бачимо, як зменшився шум. Тепер при виділеному джерелі світла перейдемо до його властивостей. Тут насправді не так багато параметрів. Основні з них це колір нашого освітлення. Ну, краще всього залишати його білим. Далі сила освітлення. Параметр Angle, тобто кут, відповідає за напрямок падіння променів. Давайте ми збільшимо силу. Наприклад, змінимо одиницю на п'ятдесят. Бачимо, стало світліше. І також змінимо кут. Ну, давайте для початку сорок п'ять градусів встановимо. І ми бачимо, як змінився вигляд. Можна ще змінити кут, наприклад, нехай буде дев'яносто градусів. І тоді освітлення стало ще яскравішим. Також можна додати реалістичності в тінях. Ось тут встановити прапорець.
Ну і ось такий варіант ми поки що отримуємо, якщо скористаємося вбудованим інструментом освітлення. Якщо вас такий варіант задовольняє, можете залишати його. А я розгляну ще один варіант зовнішнього освітлення, тобто як створити зовнішнє освітлення не за допомогою вбудованих інструментів, а за допомогою, скажімо так, стороннього зображення, а точніше H D R I мапи. H D R I мапа – це, по суті, панорамне зображення, яке містить інформацію про освітлення. І так, для прикладу, видалимо ось це джерело світла, ось це сонце, натискаю Delete. У нас знову сіра картинка. І для того, щоб встановити H D R I мапу, ми з вами переходимо в браузер і в полі для пошуку пишемо слова Polyheaven. Ось воно вже підказує нам Polyheaven. Бачимо ось такий сайт. Тут, окрім зазначених H D R I мап, H D R I зображень, також є безкоштовні текстури, можна знайти моделі і так далі. Нас вони поки що не цікавлять. Переглянемо з вами H D R I мапи. А саме ось цей розділ, де у нас, так скажемо, зовнішнє зображення. В залежності від ваших потреб, тобто з якими відтінками ви хочете бачити ті чи інші матеріали в сцені, ви можете обирати ось оці представлені запропоновані H D R I мапи. Знизу ми бачимо приклади, як будуть виглядати ті чи інші матеріали при встановленні ось такої карти, ось такого освітлення. Ми бачимо тут ось такий от білий колір, наприклад, тут сіренький, тут десь з блакитним відтінком, ну і так далі. Тут більш жовтий відтінок. Ось так виглядає скло при такому освітленні. Ну і давайте з вами оберемо якийсь варіант для прикладу. Ну, нехай, наприклад, буде ось такий. У верхньому правому кутку ми бачимо варіанти завантаження цього файлу. Роздільна здатність. Ви можете обирати будь-яку, але потрібно враховувати потужність вашого комп'ютера. В даному випадку оберемо варіант два ка зображення, нам буде достатньо цього. Тим паче ми це зображення розглядати не будемо. Ми його вимкнемо відображення у вікнах, тому обираємо два ка. Ось тут змінюємо значення на H D R, ну і натискаємо Завантажити.
Файл з розширенням H D R завантажено. Сайт можна закривати. Для того, щоб встановити це зображення у якості освітлення або тла, ми перейдемо з вами на вкладку Shading. Одразу натискаємо нуль на нумпад клавіатурі, переходимо на вигляд з камери. Ну і давайте увімкнемо режим перегляду при рендері. Ось такий зараз вигляд. Змінимо ось тут значення Object, переключимось у World. Тобто ми зараз попрацюємо з нодами оточуючого світу, так скажемо. От зараз ми бачимо ось цей сірий колір. Оцей сірий колір і дає нам певне ось таке сіре забарвлення нашої кімнати. Ми повинні підключити сюди нашу карту. Яким чином це можна зробити? Ми натискаємо або кнопку Add, або знову ж таки комбінація гарячих клавіш Shift-A і обираємо пункт Texture. І нам потрібна текстура оточення Environment Texture. Ми відкрили. Ну і об'єднуємо ноди. Натискаємо лівою кнопочкою на ось цю крапку, затискаємо, переміщуємо курсор і відпускаємо ліву кнопку, коли у нас спрацьовує ось така прив'язка. Колір ми об'єднали з кольором. Зараз у нас все пофарбоване в такий фіолетовий колір. Таке зафарбування може означати одне: або немає якоїсь текстури, або у нас матеріал злетів, або ще щось таке. Тобто, якщо у нас у сцені відсутні ті чи інші матеріали або текстури. У нас поки що текстури оточення немає, H D R-карту ми не підключили, ми підключили тільки нод, і її необхідно відкрити. Натискаємо Open. Ось ми його скачали, файл з розширенням H D R. Виділяємо його, натискаємо кнопку Open Image. І одразу ми бачимо ось таку картину. За вікном бачимо ті дерева, які були у нас на мапі на зображення, і освітлення у нас збільшилося. За величину цього освітлення відповідає ось цей параметр Strength. Можна змінити, додати значення, наприклад, два, і ми бачимо, яскравість у нас збільшилась. Не будемо додавати більше двох, тому що у нас, окрім зовнішнього світла, буде ще й внутрішнє. Воно також яскравості додасть, тому поки що залишимо ось цей варіант. Якщо зараз натиснути на коліщатко і повернути нашу сцену, ми бачимо от зовні ту H D R I мапу, яку ми з вами скачали.
Ми також можемо регулювати положення сонця на цій мапі, тобто ми можемо її обертати. Яким чином? Тут можна додати ще два ноди, які будуть відповідати за це. Їх можна додати як вручну, так і е, при натисканні певної комбінації клавіш. Але щоб ця комбінація клавіш спрацювала, необхідно встановити або додати ще один аддон. Як це відбувається? Ми натискаємо Edit, Preferences, вкладка Add-ons зараз активна, і ми пишемо слово Wrangle, ну, або починаємо його писати. І у нас з'являється ось такий пунктик Node, Node Wrangle. Якщо у вас він не був активований, то тут буде цей пункт виглядати ось таким чином. В моєму випадку він був активований. Тут стоїть прапорець, ми його активуємо, залишаємо в такому вигляді, закриваємо вікно. І тепер при виділеному ось цьому ноді ми натискаємо комбінацію контрол T. У нас додаються два ноди, це Texture Coordinate і Mapping. На ноді Mapping є такий параметр, як Rotation. Ми можемо, наприклад, обертати ось тут параметр Z, і у нас, як ми бачимо, оця текстура, оця мапа також починає обертатися. Перейдемо на вигляд із камери, натискаємо нуль на нумпад клавіатурі. І давайте трошки поміняємо тут кути. Наприклад, у нас було нуль градусів. Тепер візьмемо, наприклад, з кроком сорок п'ять, нехай буде. сорок п'ять поставимо. Ось такий вигляд маємо. дев'яносто. Ось так. сто двадцять. Ось ми бачимо, при значенні двісті у нас, так скажемо, максимально починає попадати сонце в кімнату. Тобто до повороту на кут двісті градусів воно було десь з іншого боку і тому не потрапляло а, скрізь вікна, ну так яскраво, так скажемо. І тепер ми його розвернули таким чином, щоб воно у нас якраз світило у вікна. Ну, якщо ми зробимо сто вісімдесят, наприклад, трошки менше. двісті десять. Ось такий варіант. Тобто зараз, збільшуючи цей параметр, ми з вами якби сонячні промені, тіні трошки посовуємо вперед.
Ось такий варіант. Тут же підбираємо на свій смак, як більше подобається. Давайте залишу двісті, наприклад. Потім за потреби зміню, якщо буде така потреба. І тепер зробимо ще одне налаштування. Якщо ми не хочемо, щоб оце тло просвічувало крізь скло у нас тут, щоб ми не бачили цього тла за вікном або фону за вікном, нам необхідно з вами перейти в налаштування рендера, перейти на вкладочку Film і увімкнути параметр прозорості. Активуємо його, встановивши прапорець. І також бачимо, у нас є такий пункт, він у нас активувався також, це прозорість скла. Тобто так він був неактивним, тобто ми не могли тут нічого робити. Якщо ми вмикаємо прозорість з вами, активуємо, то цей пункт автоматично у нас також появляється. І якщо ми зараз тут встановлюємо прапорець, ми бачимо, що скло у нас стає прозорим. Тут же також на свій розсуд обираємо, чи вам потрібен той вигляд за вікном, який є, чи не потрібен. Якщо ми після рендеру будемо вставляти своє зображення сюди якесь, те, яке насправді за вікном існує у нас, то ми активуємо цей параметр. Якщо нам потрібне якесь зображення, але не принципово яке, то можемо не активувати. У даному випадку я активую. Зовнішнє освітлення ми налаштували. Переключимося у режим перегляду матеріалів, щоб не навантажувати систему. І збережемо проєкт, натиснувши комбінацію контрол S.